Капеланське благословіння на чотирнадцяте березня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію розповідається про хресну дорогу Ісуса. Це була п'ятниця, коли Він потрапив на суд до Пилата, був звинувачений несправедливо, потім його а, знеславлювали, і він йшов хресною дорогою, потім якийсь там а, з поля селянин йшов і хрест його ніс. І жінки, які за ним ходили, йшли за ним і плакали за ним. А потім його розп'яли, і він помер на хресті, і якийсь поважний особа, Йосип з Аримафії, пішов до Пилата і випросив зняти з хреста, і був він покладений у гріб у скелі, і був прикладений. І на фоні цієї всієї дороги, знаєте, одні слова, які для нас дуже незручні, незрозумілі, або ми не маємо сили на них виконати, сказав Ісус. Коли він його розп'яли, він а, звернувся до Отця і помолився: Господи, прости їм, бо не відають, що творять. Ви знаєте, коли почалася ця війна, я думаю, як виконати заповідь молитися за ворогів своїх. І ви знаєте, з першого дня я ну, наважився і почав в своїй молитві використовувати цю фразу за ворогів своїх. Господи, прости ворогам моїм, бо не відають, що творять. І ви знаєте, за два роки я думав, що мене в якомусь місці голосно воїни осудять. Хтось скаже, як ти можеш за них молитися, вони ж такі звіри. І ви знаєте, за два роки жодна людина, як солдат, так і командир, жоден з них мене не звинуватив в тому, що я так роблю. І ви знаєте, коли Господь мені заповідає, я хоч і боюся це, але з довірою роблю, то а, я роблю правильно. Я можу не усвідомлювати, чому це потрібно, але я можу усвідомити, що це потрібно не те, що ворогам моїм, а те, що мені це потрібно, щоб я не був такий, як ворог мій.
Це питання. Я повинен не бути схожий, якщо я вважаю і якщо я бачу, що переді мною звір, то я не повинен перетворюватися в звіра. Я повинен залишитися людиною, і не просто людиною, а людиною Божою, за образом і подобом створеними, і опанавши, опанув, яка опанувала цей образ і подобу. І ви знаєте, це у мені в серці взялось. І я продовжую молитися: Господи, прости ворогам моїм, бо не відають, що творять. Ісус це зробив і заповідав нам, а я йому довіряю і вірю. Він пройшов цю хресну дорогу, а врешті-решт переміг, воскрес, і смерть ця подолана була. І я, коли буду слухатися свого Господа, то і в цій війні буде перемога і буде радість. Перемога як зовнішня, тобто в самій війні, так і внутрішня над сатаною, який хоче мене спокусити і повести іншим шляхом, своїм якимось шляхом моїх надумувань, моїх страхів або моїх, ну, моїх усвідомлень, щоб я робив волю свою, а не його. А я повертаюся і хочу робити волю Отця, а не іншу волю, і не свою волю. Амінь.